Привіт, діти! Сьогодні ми з вами підемо в зимовий ліс в гості до ялинки. В лісі холодно, морозно, всі стежинки замело снігом, тому добратися до галявини, де росте ялинка, буде нелегко. По засніженій доріжці йдуть маленькі наші ніжки. До ялинки ми підем, друзів там собі знайдем. Зараз йдемо, як на лижах. А тепер переступаємо через сугроби. І йдемо через місточок. Ось ми і прийшли на галявину, де росте ялинка. Подивіться, яка вона красива в зимовому вбранні. Мені здається, що сюди приходить багато гостей. Може, когось і ми зустрінемо. А зараз, щоб трохи зігрітись, зробимо зарядку. Давайте погріємо ручки, розітримо долоньки та поплескаємо. Зараз зігріємо вушко. Поперемінне піднімання плеча до вушка. Щоб краще зігрітися, давайте покажемо, які ми з вами силачі. Ну і пострибаємо весело. Діти, здається, мені до нас хтось прийшов у гості. Лисичко, виходь та пограйся з нами. Білий сніг, білий сніг, заміта стежинки. Цілий день, цілий день падають сніжинки. Вітерець жартівник віхолу здіймає, а мороз чарівник з діточками грає. Малята, а ось ще до нас хтось завітав. Так, це зайчик. Давайте разом з зайчиком пострибаємо.
Молодці, як ви гарно стрибаєте! А тут ще до нас хтось завітав. Хто це? Так, це ж ведмежатко. Давайте разом з ведмежатком пограємо у гру. Ну що ж, малята, весело ми розважались на зимовій галявині, але час повертатись додому. До побачення, ялинко, ми прийдемо до тебе в гості навесні.